Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з ліплення ми будемо ліпити вогонь. Але спочатку послухайте віршик. Із вогнем ти обережний будь, бо таїть собі велику силу. Руйнівник, палій, він і ворог, він і друг, якщо користуєшся ти вміло. Для роботи нам потрібна дощечка, картон круглої форми, кольоровий пластилін та стека. Спочатку беремо чорний пластилін, відрізаємо невеличкі два шматочки і будемо робити хворост. Ось так. Помнемо його трішечки і ось так качаємо два жгутика. Качаємо. Ось я вже накатала нам хворост, два таких жгутика. Тепер беремо червоний, відрізаємо шматочок. І нам треба накатати язички полум'я. Їх повинно бути 5 штучок. Ось так. Такі жгутики теж катаємо. 5 штук червоних язичків полум'я і 4 помаранчевих язичка. Зверху вони повинні бути гостренькі. Ось так катаємо. Ось, дітки, я вже накатала хворост, язички нашого вогню. Тепер будемо складати. Беремо спочатку хворост, кладемо ось так, притискаючи пальчиками, і зверху посередині ще один. Ось так. Притиснули і зверху ще один. Притиснули добренько. Тепер починаємо з червоних язичків вогню. Беремо червоний, кладемо посередині і так само притискаємо. Ось так. Тепер ще один з одного боку. Ось так. Притискаємо з іншого. Так. Притискаємо. Пальчиками добре прижимаємо їх. Так. Тепер беремо помаранчеві і ставимо наші язички помаранчеві між червоними. Ось так. Так само добре притискаючи. Залишилось мені ще два язичка. Ось так. І ще один. Дітки, подивіться, яка робота в мене вийшла. Будьте обережні з вогнем. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!